О, мамуська, я вже встав, я вже встав і сьогодні слухняний. І я вже встав, я мамка, і я. Ну все, пішли, когтики поточила.
Хіба можна вам диван котик точити?
А Sonik, він поле точив.
Так Sonik не там точив.
Ну добре, я тут усе точу, мамочка.
Та-та, тут, тут, молодець, Мусічка. Ну, пішли тільки прапор піднімати, адже всі чекають, коли ж він буде піднятий. А сьогодні тільки вівторок.
Ну та, мамка, тільки вівторок.
Ну, пішли, пішли, піднімемо прапор і підете на променад.
Але ж там темно, як завжди.
Ну, що ж поробиш, все осінь. Чим далі все буде темніше й темніше та холодніше.
Ой, та не піду я, там така темнота. А я піду, мені вже не терпиться, я піду. Мамка, відкривай двері, я вже йду.
Та скоріше ж йди, Мусік, що ж ти як та черепаха лізеш?
Та не черепаха, а як котічка.
Ну да, котічка, ну давай, прапор. У вівторок піднято.
Тікай, тікай.
І що й ти, сонечко, пишу?
Та ж пишу, куди ж я без прапора? Треба підняти прапор, значить, треба. Порядок є порядок. І прапор у вівторок піднято. І скільки на термометрі? Ну, сьогодні тепліше, плюс 12. Ну да, тепліше. Ну давай. Я пішов, Мусічка, на променад, а ти за мною швиденько. Туди-сюди і в хату вбігаємо. Мамка там паштетика дасть. Ну а всім гарного робочого дня. Ваш Sonik, цьомки-пумки, пока. Ваша Муся, цьомки-пумки, пока.